Будемо робити зараз з вами розклад на щодень для України на період з 4 до 10 грудня. Подивимося, що важливого цей час готує для України. Грудень, хто ще не бачив моїх прогнозів, то подивіться, будь ласка. Грудень прогнозовано буде такий охо-хо, який місяць в плані різних енергій. Це колода Таро Ошо, це Дике Невідоме Таро, це Оракул Mind Maze. Отже, дивимося. Загальна характеристика тижня. Внутрішній голос, слухає внутрішній голос. Тому що, ще раз кажу, багато перемін, які будуть відбуватися, вони передусім енергетичного формату. Енергетичного. Як вони будуть відбуватися на рівні фізики, це вже інше питання. Вони можуть першим ділом взагалі ніяк не показуватись, але енергетично тиждень вже карта показує, є насичений магією, містикою, відкриттям знань, таємниць і взагалі оцих продовження енерготрансформацій. Друга карта в нас. Та що, ну як так? От ви скажіть, з іншої колоди та сама Верховна Жриця, той самий другий аркан. Ну вірите, не вірите, ну як таке можна? Тобто вже ми маємо цей тиждень в ключі в плані енергії, магії, містики, ну просто вже вау. От. І я не надаю збиткового потенціалу. В плані енергії воно так і буде. Хто в дійсності відчуває енергію, той розуміє прекрасно, про що йде мова. Бачите, дві карти, вони між собою навіть чимось схожі. Тут такий от колір, фіолетовий такий з цим, і тут ті самі кольори, бачите? Магія містика. Завтра будемо робити розклад на щодень. Розклад по регіонах гарячих точках, але якби вже, знаєте, хотілося, щоб в дійсності якась значна частина України хоча б вже от була по факту звільнена від окупації. Дуже би хотілося, дай Боже. Ну із цих карт, що тут в нас? Такий, знаєте, карта, я би його назвав якогось розпачу, спокуси, боротьби, сатанинських проявів. Я кажу, така енергія дуже-дуже нестабільна. Подивіться, я от, до речі, сьогодні такий розпач, бачите, йде. Сьогодні я ж помітив, що на цій карті У нас, бачите, на задньому фоні, окрім чортика, є ще такий ангел. Бо просто чортик тут дуже чітко відмічений. Знаєте, в мене так завжди налаштування вичислити нечисть і її знешкодити. А ангельське, от сьогодні чітко я побачив, таке враження, як проявилося, що от зверни увагу сюди, що от тут йде, знаєте, як людини кажуть, є два таких, якби, на одному плечі сидить таке не дуже добре чортенятко, а на іншому плечі сидить ангел. І от вони кажуть, то й те, то й те, то й те, то й те. От кого слухаєш, то так і рухаєшся. Цей тиждень, я розумію, буде дуже важливим в плані дійсності прислухатися, судячи до попередніх карт, до внутрішнього голосу, не піддаватись на ніякі спокуси чи провокації нечисті, що би там і як не відбувалося, завжди залишатися світлом, з добром, світлою, чистою, позитивною енергією. От. І не панікувати, і не падати у вічі, і не падати в розпач, що би там не було і що би там не відбувалося. Ще раз наголошую. Добро переможе. Да, 4 грудня це ще по тих старих, якби, ну, вже церковних календарях Воведене є це свято таке, так, що ми вже якби його відсвяткували вже швидше. Але це понеділок, і це нечисть все рівно біснується і казиться. Зараз будемо дивитися, який буде понеділок, 4 число. Карта, тут таке в нас достаток, благополуччя, ізобіліє. Так, з цього розкладу трійка жезлів, відкриття перспектив, горизонтів, нові прояснення. Щось як замайорить, знаєте, за горизонту нове. І, знову ж таки, енергія жіноча, бачите, як допомога, як покровительство, як таке наставництво, натхнення. І теж, певна, така сила, магічність, таке енергетичне, як от початок пробудження відновлення, продовження пробудження відновлення. Така карта. Дивимось вівторок. Карта подорожі, відкриття теж шляху вперед. Повішений. Ну, це важкувата карта. Карта пов'язана з жертвами, карта пов'язана з загрозами і карта пов'язана з тим, що от нечисть, яка може активізуватись в цей день. Для України день по енергії важкий. І карта така отруєння. Ну, багато теж мови йде про різні всякі загрози, пов'язані з терактами від орків і так далі. Тому я не хочу, знаєте, навіть таке думати і припускати, що от навколо цих дат, там того самого 8 числа, можуть бути якісь такі якби нехороші речі, які вкотре можуть потрясти світ і так далі. Але ще раз кажу, якщо є певна доля і фатумність, ну є речі, які невідворотні. Ми то молимося, ми то просимо, але ми не боги, ми не можемо все змінити і все відвести. Якщо щось має відбутися для цього пробудження, І що воно має сколихнути там, не знаю, весь світ, то воно відбудеться та чи інша подія. Але карта цих отруєнь є і повішеного є, тому вівторок особлива пильність і обережність і уважність, особливо для тих, хто проживає біля різних, скажімо так, таких чи місць, чи підприємств, які пов'язані з якоюсь чи промисловістю, чи хімічною, чи іншою якоюсь такою, от що десь можуть бути пошкоджені, якісь там витоки. Не раз теж було таке, знаєте, як то загроза є якихось отруйних речовин, чи навіть ті самі орки, які можуть невідомо яку зброю застосовувати, вони вічно щось придумають, а потім в тому, що й Україну звинувачують. Тому вівторок мені по енергії не подобається. Середа, 7 число. В переддень 8 числа карта Творця. Творець – це карта у нас йде конкретно, що все якби, знаєте, ну, все не все, але багато чого карта говорить є саме в наших руках. І дійсності від нас дуже багато чого залежить в плані формування майбутнього. Тому, як я на цьому завжди наголошую, треба мислити позитивно, треба робити хороші речі, треба творити наше майбутнє в плюсі. От треба випромінювати світло, от енергія світла. Це такий, бачите, в переддень 8 числа вже нам показують, що ми є самі творці свого майбутнього. Коли мені кажуть, а чого карти не скажуть, коли закінчиться війна? А чого Бог там не те-те-те-те? А тільки Бог знає, коли закінчиться війна. Бог не знає, коли закінчиться війна, він її не починав. Карти її тим більше не починали. Її почали люди, тільки люди можуть це припинити. 6 числа, до речі, Миколая. І бачите, теж карта, ну недобра карта, і все було на 6 число. Ми зараз дивимося 7. І тільки люди можуть припинити війну. Не Бог, не карти, не хтось інший. Розумієте, про що мова? Ой, 4, 5, 6. Правильно, перепрошую. 4, 5, так, 6, 6, так. А чого я вже 7 дивлюся? Все вірно, 6, бо кажу середа, а кажу 7 число. Так, 6 Миколая. Творення. Бачите, в нас карта йде творення. Тут у нас йде карта Королева мечів, значить це 5 числа у вівторок. Оці всякі йдуть загрози, отруєння, оце повішення, оце гадство. Понеділок ще по енергії більш-менш якось так день випадав досить добрий. Вівторок ні. Середа, творець, тут карта, бачите, мудрості, покровительства, в тому числі і втручання вищих сил. Це в переддень, це в переддні 8 числа. І, знову ж таки, допомога, покровительство, ще одна карта, в чому йде в нас карта Дочка Пентаклів, це як рицар Пентаклів. Так, а ну давайте подивимося тут, що в нас є. Так, шосте. Ого! Бачите, як те гадство буде? От карта шамана такого, чорного темного шамана. Так, тільки в нас приходить свято релігійне, тільки в нас... Ну, але зараз весь світ буде вже в ті свята молитись більше, окрім Росії. І тому енергетичний потенціал в плані молитви має стати ще сильніший. Але нечисть буде цьому, звичайно, протидіяти, і нечисть буде активно себе, активно негативно показувати. То бачите, зараза якась мене плутає точно, я ж говорю за середу, а кажу 7 число. Шосте ми говоримо зараз, так. Так що такий от день. З одної сторони карта сили, чим маємо протидіяти оцій нечисті, з другої сторони оце от чорне шаманення. От світлом ми оце все нечисть долаємо, перекриваємо. Зрозуміло, в чому суть? 7 число, четвер. Ну і день ЗСУ, так. Ведуть нас, ведуть. Карта провідника. 7 число, четвер, вже правильно все говорю, так? Місяць. Сильні, потужні, потойбічні сили, які діють. Хитрі змії, бачите? Довіримось нашим провідникам. Довіримось нашим провідникам. Так. А тут самі чорти. То карта диявола, то карта шаманів, то карта отруєння, то... Боже, от з тих тут такі самі зараз карти, коли ця нечисть знову ж таки буде показувати свій облік, бо щоб знищити якусь нечисть, треба, щоб вона показала свій облік і сказала своє ім'я. Знищимо. Бачите, от сидять, думають, сидять, хитрують, мудрують. Так, так. Ми довіряємо нашим провідникам. Така точка. Оце 6, 7, 8. Фух, 8 число. Колесо фортуни, переміна, зміна циклу. Кажу, 8 число і знову мені якось також по тілу мурахи. Ну що ж таке? Така зміна циклів, зміна циклів. Ну, однозначно, число енергетично сильне. Я кажу, навіть якщо на рівні явно фізичному може бути от, ну, день як день, і енергетичний рівень, я от говорю 8 число, і мені аж так, ну аж так аж морозить. Так, знаєте, тут десь затерпло, там затерпло, такі от, така от блукаючі такі мурахи.
Туз жезлів. Пробудження, просвітлення. 8 число. Вірте, не вірте. Ну я ж карти не підмішую так. Ви ж бачите, я зараз в прямому ефірі, як карта витягується. Ніч стає днем, а день стає ніччю. Чомусь мені до цієї карти саме таке хочеться сказати фразу. Ніч як день, а день як ніч. Все як догори дригом, все як догори ногами. Таке якесь затемнення, прояснення, затьмарення, просвіт. От, знаєте, такі, як то кажуть, слова антоніми, так, протилежні за значенням. І воно все йде в такій дуже сильній як парі протистоянні. Плюс, мінус, мінус, плюс, плюс, мінус, мінус, плюс. Ну дуже просто. А ну з цих ще одну карту. І теж, бачите, карта феї. Що таке би ту нечисть ще чергово запечатати? Запечатати би ту чергову нечисть. Сонце. Ну, не знаю. Я не надаю збиткового потенціалу. Щоб потім не було до мене, знаєте, як пишуть мені претензії. А якщо 8 числа нічого не станеться, то як ви будете вибріхуватись? Я ніяк не буду вибріхуватись, бо я в принципі не брешу. Щоб потім вибріхуватись і виправдовуватись. Я прокоментував пророцтво конкретної людини. Мені ця дата відгукнулась, слова мені відгукнулись. Я розумію чітко, після цієї дати настає ще один черговий переломний момент. Дуже сильний енергетичний переломний момент, дуже потужний, якого ще за весь час не було ні разу. Це я розумію чітко. Відобразиться воно в тому, що нечисть можна буде ще більше запечатувати, а перемога на рівні енергетичному – це є перемоги на рівні фізичному, я завжди про це наголошував. Ось. Тому така якби історія, розумієте? Мова йшла про 8 число і про втручання вищих сил, щоб це все гадство здолати. Я розумію, що так чи інакше карти вже який раз підказують, що таки воно буде важливим і значимим. Подивимось, я не надаю збиткового потенціалу, я не прив'язую до цієї дати, я не ставлю на цю дату якісь не знати які очікування.
І я розумію одне. Трансформації потужні на рівні енергетичного, пробудження цієї ще одної нової сили енергії, яка з одної сторони може оце все знищити гадство, а з другої сторони створити щось добре, це однозначно буде так. Я би дуже хотів, щоб цього 8 числа, як ви кажете, чи там з лівого берега орки вигнали, чи якась була потужна звільнена територія України, чи навіть той самий Кримський міст вже би хай воно там кануло в невідомість, той Кримський міст, чи ще якась така важлива, просто дуже потужна ситуація, щоб, ну, як такий важливий перелам війні для України. Але я ще раз кажу, я розумію, що це може бути потім вже як процес після 8 числа, де оце все буде відбуватися, все, що я назвав. А 8 числа може бути конкретний якби енергетичний старт цього, розумієте? Бо коли пробуджується певна сила, певна енергія, треба час, щоб вона перейшла на рівень фізики, це не так просто. Тому я кажу, мене треба не просто слухати, але й чути, і хто відчуває енергії, матерії, оці всі тонкі плани і так далі, той прекрасно зрозуміє, що буде відбуватися. Особливо 8 числа. Бо це буде не лише в цей день. 9 число, субота. Зразу йде карта, в нас такі нові пригоди. Імператор, сила, звільнення, лідерство, те саме покровительство, потужність, можливості, рух, ріст. От звільнення, бунтарська така енергія. І карта наші воїни, які ведуть Україну до перемоги. Неділя. Карта моральності. До чого вона тут випадає? Звільнення від того, що було зв'язано. Тільки що був субота, карта імператора. І от на неділю ця карта повторюється тільки з іншої колоди. Звільнення від тих всіх оков, нав'язаних зомбувань і так далі. Ну от енергія звільнення, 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 народження нового, пробудження свідомості, пробудження сили, пробудження, не знаю, там якихось бачень, пробудження ще тих людей, які мають силу, їхня активізація для боротьби з нечистю. Коріння таке от пускаємо. Коріння, шестірка кубків – це повернення. Повернення, як я завжди кажу, Україні, українських земель, повернення до того, як було, карта ностальгії. Друг, помічник, товариш. Це карта, колись ви говорили, так навіть по енергії ми робили розклади про нашого доброго теж помічника для України.
Борис Джонсон, Джонсонюк, так? Чимось ця карта похожа. Підтримка і таке. Оця карта мені про те, що, знаєте, як гроза, яка минає, сонце виходить. Можливо, для когось гроза, яка наступає, а для мене ця карта – це гроза, яка минає, і сонце виходить. Знаєте, після грози чорної, страшної, темної, коли це починає виглядати сонечко, і така якби радість, як народження нового світу. Трансформації, перевтілення, карта метелика. Ух. Навіть читаючи енергію цього тижня наступного, в мене теж якесь таке дуже, дуже таке дивне відчуття, перечуття. Хочеться, щоб в дійсності відбувалися такі події, ну, плюсів, щоб хороші події відбувалися. Але я розумію, що для пробудження дуже часто передують події так само не дуже хороші. Тому будьмо готові до різних сценаріїв. Молимось, довіряємо нашим провідникам, працюємо енергетично, духовно розвиваємось, піднімаємо вібрацію, промінюємо світло і разом до перемоги далі рухаємось.